Стрічкопильний верстат Pilous ARG 105 Mobil – легкий, портативний і надзвичайно точний станок для роботи з металом. Незважаючи на вагу всього 29 кг, ця модель має справжні професійні характеристики. Завдяки алюмінієвій литій рамі верстат зберігає міцність конструкції, залишаючись зручним у перенесенні. Максимальний розмір заготовки при прямому різі 105 на 105 мм, а пильна рама повертається для різу під кутами 45 і 60 градусів, що розширює можливості в роботі з профілем та трубами. Особливу увагу в цій моделі заслуговує точність різу. Завдяки твердосплавним напрямним та високій стабільності полотна навіть складні профільні труби ріжуться чисто, без вібрації та перескоків. Це важливо, коли ви працюєте з дорогим матеріалом або виконуєте серійну роботу. У комплект входить трифазний мотор-редуктор 0,55 кВт, швидкозатискні лещата, упор для заготовок до 200 мм. Швидкість полотна 75 метрів на хвилину, чого цілком достатньо для точної різки сталі, алюмінію та інших кольорових металів у невеликих об'ємах. Розмір полотна 1385 на 13 на 0,65 мм. Габарити верстата 400 на 300 на 750 мм. Кут повороту 0 плюс 45 плюс 60. Pilous ARG 105 Mobil – це приклад того, як компактність і точність можуть йти разом. Ідеально підходить для монтажних бригад, технічних служб та майстрів, які цінують мобільність без втрати якості. Компанія «Кверб» є офіційним представником Pilous в Україні.